Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Вже не планував сьогодні записувати відео, думаю, ніби все спокійно, все нормально. Але читаю новини і сьогодні знов-таки попереджувальний протест на пропускному пункті Медика з польської сторони. Польські аграрії вирішили нагадати про себе і сказати, що їм не підходить ціна на зерно, їм не підходить підняття цін на добрива, вони проти угоди Меркосур, те, що до України як таке відношення немає. Але, що основне, що вони протестують на польсько-українському кордоні. Тобто в них є претензії до ціни на зерно, яке Україна не встановлює. В них є претензії до підняття цін на добрива. Україна відношення до цього не має. Угода Меркосур. Україна теж до цього відношення, відношення ніякого не має. Але протестують вони на українському кордоні, тому що, напевно, це буде дуже помітно, це буде видно. Та йдіть собі, бастуйте до польсько-німецького кордону. Йдіть до Варшави, їдьте до якогось Уженду, до, до не знаю, там, до е, Сейму, до Палацу президента. Я не знаю куди. Ну, кудись ідіть, щоб вас було видно. До чого тут український кордон? Звичка вже чи що? Хто вас туди покликав? З якої радості Україна, яка зараз воює, якої зараз і так без, ну, багато проблем, і так їй зараз дають і ліміти, і все, що потрібно, все, що хоче Європа і інші країни, е, Україну обділяють, зменшуючи поставки, е, встановлюючи певні ліміти на ту чи на іншу продукцію. І ще й аграріям щось не подобається в тому, як Польща, Європейський Союз торгує з іншими країнами Євро... ну, світу, не, не з Україною. І вони виходять протестувати на українсько-польський кордон. Що це? Кому це? Для кого це? Ну що, немає де більше бастувати? Та йдіть під білорусько-польський кордон. Там багато іноземців, які планують заїхати до Польщі, а потім до Німеччини. Там багато стражі граничної, військових і тому подібне. Туди йдіть і там бастуйте. До чого тут український кордон і Україна? По ваших вимогах. Підняття цін на добрива і ціни на зерно. До чого тут Україна? Якщо на це все Україна не встановлює ціну. Україна не встановлює на це все одноосібну ціну. До чого тут кордон України, не розумію. Але ось такий прецедент сьогодні є. Це попереджувальний протест. Кажуть, що таких протестів буде більше, якщо їх не будуть чути. Що на українському кордоні їх мають чути? Ближче до своєї влади йдіть. Туди, там вас почують, там вам допоможуть. А, вас там не чують, вас почують тільки на українському кордоні, тому що в Україні війна і всі за цим спостерігають. О як, правда? Коли хочеться для себе щось вкроїти, то йдеш до того, кому зле і недобре, і починаєш на тому ще хайпувати. Так це виглядає. На жаль, збоку чи прямо неопосередковано так це виглядає.
Друзі, ось такою новиною хотів з вами поділитися. Сподіваюсь, ви підтримаєте це відео, зробите репост та не забудете підписатись. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.